Вітаю! Для вас працює телебачення Южноукраїнської атомної електростанції. У студії Ірина Павлова. Про основні теми випуску у короткому анонсі. На Южноукраїнській АЕС сьогодні працюють перший і третій енергоблоки, на другому у розпалі плановий ремонт. Колектив Южноукраїнської АЕС за волонтерську діяльність та плідну співпрацю відзначений керівництвом 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади. На АЕС проводиться традиційна благодійна акція на підтримку дітей, що перебувають в інтернатах. На Южноукраїнській атомній електростанції в роботі знаходяться перший і третій енергоблоки, які несуть навантаження 2000 МВт. На енергоблоці номер 2 15-та доба ремонту. Вже виконане відвантаження відпрацьованого ядерного палива. Ведуться реконструктивні роботи на другій системі безпеки, вихрострумовий контроль на четвертому парогенераторі. На турбіні триває ремонт циліндра середнього тиску і заміна конденсатора ряду А. Перший агрегат Олександрівської ГЕС перебуває в резерві, другий – в роботі. На Ташлицькій ГАЕС перший гідроагрегат працює згідно з диспетчерським графіком, другий до 11 грудня знаходиться на ремонті. Радіаційний фон у районі розташування Южноукраїнської АЕС не перевищує природних значень і становить 10 мікрорентген на годину. Цей тиждень розпочався з двох визначних дат. 5 грудня відзначали Всесвітній день волонтера, а 6-го з професійним святом та чвертьвіковим ювілеєм Збройних сил вітали військовослужбовців. За 2,5 роки війни на Сході українці змінили своє ставлення до армії. Окрім того, за цей час в Україні зміцнився волонтерський рух. Саме на добровільних помічників у перші дні російської агресії лягло піклування про вітчизняне військо. Допомагати волонтери не припиняють і нині. Як ніхто інший розуміють значимість такої підтримки бійці 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади. На урочистості з нагоди річниці частини військові запросили своїх друзів. У їх числі була і делегація Южноукраїнської атомної електростанції. 1 грудня на території 79-ї десантно-штурмової бригади було гамірно. Легендарні крилаті піхотинці зустрічали гостей. Найчисельнішою делегацією завітали южноукраїнці, адже окрім офіційних представників з творчим привітанням приїхали колективу Палацу культури. Також серед гостей були представники командування повітряно-десантних військ, волонтерських організацій, влади Миколаєва. За 2,5 роки війни, яка триває на Сході, ставлення українців до війська докорінно змінилося, кажуть у 79-ці.
Якщо взяти 2,5 роки назад, то держава, і особливо народ, вони навіть не могли подумати о тому, що Збройні сили зможуть вийти на захист своєї країни. Коли ми перші вийшли, і люди стояли, плакали, і вони навіть не могли повірити своїм очам, то що це наші Збройні сили. І Збройні сили благодаря Народу вистояли. І на сьогоднішній день вони мають дуже сильний тил.
Відзначати своєрідний день народження в частині вирішили вперше за роки проведення антитерористичної операції на Сході. Взагалі ж історія легендарної Миколаївської бригади розпочалася у 1979 році. Військовослужбовцям цієї частини довелося служити не лише на території своєї держави. Бійці виконували миротворчі місії в Лівані, Ліберії, Косово, Конго, Іраку. А з початком російської агресії їх знання, вміння та мужність знадобилися власній країні. У березні 2014 року десантники стояли на адміністративній межі з Кримом. Далі звільняли Красний Лиман та Слов'янськ. Пройшли Донецький аеропорт, Логвіново, Дебальцево, Широкіно. Забезпечували прикриття державного кордону в пунктах пропуску Мар'їнка, Должанський і Ізварино. Під час урочистостей чимало військовослужбовців отримали відзнаки – позачергові звання, ордени, медалі, грамоти, пам'ятні подарунки.
Що сказати, який вклад внесла 79-та бригада, особовий склад 79-ї бригади в становлення Збройних сил чи збереження нашої України. Рано підбивати підсумки, ще йде війна, і вона ще буде йти, і ще держава наша 79-ї бригади попросить допомоги. І ми, я знаю, впевнений, що 79-та бригада з честю виконає свій обов'язок.
У лавах відзначених були не лише військовослужбовці. Командування 79-ї бригади гідно оцінило внесок своїх добровільних помічників. Зокрема, за волонтерську діяльність, стійку громадянську позицію та плідну співпрацю відзначено працівників Южноукраїнської атомної електростанції в особі генерального директора підприємства та начальника відділу соціального розвитку.
Я хочу передать самые хорошие дружеские пожелания от ваших соседей, семитысячного коллектива Южноукраинского энергокомплекса. Это три станции на Южном Буге, атомная и две гидростанции. Поэтому вы стоите на пути вероятного удара с юга нашей страны, а мы за вашей спиной. И мы очень надеемся на вас, что вы нас закроете. Вы защищаете нашу страну, это наша безопасность, а мы обеспечиваем экономическую и энергетическую безопасность нашей страны.
За час конфлікту на забезпечення даної частини южноукраїнські атомники зібрали майже 400 тисяч гривень. Всього на потреби армії перераховано 1 мільйон 750 тисяч. Окрім того, не припиняється робота з відновлення техніки на базі автотранспортного господарства. Як зазначив один із гостей свята, зупинятися у питанні допомоги армії українцям ще зарано.
Скажем так, то, чем занимались волонтеры, и я в том числе в самом начале войны, но эти проблемы там самые пекучие, самые кричащие, они в общей массе уже как бы решены. Какие-то моменты Страна и бюджет пока не в состоянии организовать, помочь. Волонтеры делают помощь просто чуть быстрее, чуть эффективнее, чем это делает армия.
На урочистих зборах були порожніми більш як півсотні місць. З поля бою не повернулися 57 десантників цієї частини. На їх честь при в'їзді на територію бригади тепер стоїть пам'ятний знак. До його підніжжя того дня лягли живі квіти. Привітати, додати гарного настрою бійцям десантно-штурмової бригади того дня взявся творчий колектив Южноукраїнського палацу культури. До дня народження частини артисти з міста енергетиків подарували двогодинну концертну програму. Серед більш як 20 номерів квітів України, натхнення, сакури та галатеї звучали також пісні у виконанні вокального квартету та головного судді Южноукраїнського міського суду Олександра Савіна. Роботу творчого десанту командир 79-ї окремої десантно-штурмової бригади оцінив на відмінно. Слова подяки та обіцянка завітати до Южноукраїнська з концертом відповіддю завершили урочисте зібрання. Гості роз'їжджалися по домівках, а десантники готувалися знову на схід. Вже наступного дня бригада вирушала в дорогу. В Южноукраїнську гучних заходів з нагоди 25-річчя Збройних сил України не влаштовували. 6 грудня в історичному музеї зібралися ветерани АТО, волонтери, військовослужбовці, пересічні мешканці міста. Окрім привітань та подяк, того дня виконали ще одну почесну місію – вручили орден за мужність. На жаль, нагорода стала для героя посмертною. У невеличкому приміщенні міського музею, як то кажуть, яблуку не було де впасти. Захід з нагоди відкриття експозиції «Хоробрим серцям присвячується» більше нагадував зустріч добрих друзів. Тим не менш, не обійшлося без привітань, слів подяки та відзнак. У числі перших слово взяв голова міської спілки громадської організації «Побратими України» Сергій Скаченко. Працівник Южноукраїнської АЕС, незважаючи на так звану броню, більше року відслужив в зоні проведення АТО. Героєм себе не вважає. Каже, це було зважене чоловіче рішення.
Хочу, чтобы мы мирно жили. Для этого вот такие вот, как я и остальные люди, идут и воюют.
Сергій Скаченко, як і більшість южноукраїнських військовослужбовців, дякував того дня волонтерам благодійного фонду «Мирне небо». Ці добровільні помічники взялися опікуватися українською армією ще з часу анексії Криму. Майже з перших днів неоголошеної війни з «Мирним небом» співпрацює колектив Южноукраїнської АЕС, в тому числі працівники енергоремонтного підрозділу. Захисникам української землі також намагаються допомогти чимало городян. Хтось купує речі та продукти, хтось плете теплі шкарпетки, хтось допомагає матеріально. А от внесок патріотів, які йдуть боронити рідну землю, стає неоціненним, адже за свободу і незалежність інколи доводиться віддавати життя. В травні 2015 року від осколкових поранень під Горлівкою загинув наш земляк Микола Гончарук. Під час заходу родині воїна вручили державну нагороду.
Я уверен, что
Молодой человек, который отдал свою жизнь, защищая свою страну, эта жертва не напрасна. Возможно, до конца не все на сегодняшний день понимают, какой подвиг совершают наши ребята, находясь в зоне проведения антитеррористической операции. Но пройдет время, время все расставит на свои места.
З рук військового комісара нагороду батька орден за мужність третього ступеню отримав маленький Данилко. Протягом всього заходу хлопчик не випускав відзнаки з рук. Тепер до спогадів про найріднішу людину він додасть чітке усвідомлення того, що його тато загинув недаремно.
Яким ти запам'ятав свого папу? Яким він був в тебе?
Героєм.
Неоголошена війна принесла горе не в одну южноукраїнську родину. Загиблих земляків згадали, схиливши голови у хвилині мовчання. Нині громада намагається берегти пам'ять про своїх патріотів. В музеї пролунали декілька музичних присвят героям неоголошеної війни. Пісні власного авторства від викладачки професійного ліцею та бійця 79-ї окремої Миколаївської десантно-штурмової бригади не залишили байдужими учасників заходу. На згадку про теплу зустріч у всіх учасників залишиться спільне фото. На Южноукраїнській атомній електростанції проводиться благодійна акція на підтримку вихованців Рацинського і Березківського інтернатів. Кожен день працівники цеху теплової автоматики та енергоремонтного підрозділу приймають гроші, одяг, взуття. Пункти збору знаходяться на центральній прохідній АЕС та у холі ЦДП. Акція продовжуватиметься до 16 грудня. Якщо ви не байдужі до долі дітей-сиріт, то теж маєте змогу зробити добру справу.
Допомога нужденним – добра традиція, яку протягом багатьох років зберігають атомники. Особливу увагу приділяють підшефному закладу – Рацинській школі-інтернат, де навчаються та проживають діти-сироти віком від 6 до 16 років. Вони приїхали сюди з Арбузинського, Єланецького, Новоодеського районів. Є й такі, що були направлені до інтернату з Южноукраїнська. Діти-сироти потребують підтримки від небайдужих дорослих. Цього року допомогти речами вирішили не тільки для Рацинської школи, але й для Березківської. Нещодавно атомники відвідували цей заклад і ознайомились з його проблемами. Окрім речей, працівники АЕС збирають гроші. За перші декілька днів акції до скриньки поклали вже більше 4 тисяч гривень. Минулого року благодійні кошти використали на придбання хлопчачого та дівчачого взуття, спортивного інвентарю, наборів для рукоділля. Що купуватимуть цього року, поки що не визначились. Все залежить від розміру зібраної суми.
В Рацинскую школу, я точно знаю, нужно несколько пар большой Обуви больших размеров зимней, потому что прибыло два мальчика, 45 и 44 размер. Директор говорит, я бы сам отдал свою обувь, но у меня, к сожалению, 42. Поэтому будем работать над этим вопросом.
Працівники АЕС, які займаються збором речей та коштів, кажуть, що небайдужих багато, тож «Газель», якою зазвичай возять благодійну допомогу, має бути повною.
Скорее всего, будет принято решение разделить и поехать в две школы в разные дни. Почему? Потому что мы помимо того, что мы везем собранные вещи, игрушки и средства, ну, вещи, купленные на средства, собранные работниками атомной станции, мы еще везем концерт. Дети очень рады, дети-сироты, они не видели никогда таких костюмов, таких номеров.
Приєднатися до благодійної акції можуть не тільки працівники АЕС. Один з пунктів збору допомоги знаходиться у Палаці культури «Енергетик».
3 грудня за календарем Міжнародний день інвалідів, який встановила Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Ця дата є нагадуванням людству про необхідність виявляти турботу і милосердя до найбільш незахищеної частини суспільства. В Южноукраїнську людям, котрі мають вади здоров'я, вручали сертифікати на побутову техніку.
Спочатку привітали людей, котрі, незважаючи на свій стан, продовжують активну громадську діяльність і своїм прикладом додають надії та оптимізму навіть здоровим членам громади.
Дуже багато ми намітили планів, які хочемо зробити в цьому місті для вас. Ми хочемо розширити турботу, хочемо зробити як в других містах.
Наше місто, наші депутати від різних партій підтримали мою пропозицію, міський голова, заступники, управління праці і соціального захисту населення. І ми близько 4 тисяч виділили з бюджету, і ви кожен вже отримали виплати. Перша, друга група 300 гривень, 150 гривень третя група. Отримали, так? Це маленька сума, хотілося б так по тисячі, да? Ми бажаємо, щоб наш бюджет був такий, щоб на слідуючий рік ми кожному інваліду дали по тисячі. А саме краще таку достойну пенсію, тому що ви її заслугували.
Цього року із міського бюджету рішенням депутатського корпусу виділено також 200 тисяч гривень на придбання побутової техніки для людей з інвалідністю. Розпорядженням міського голови створено спеціальну комісію, яка обстежує майновий стан людей, котрі мають вади здоров'я. Поки що видано 30 сертифікатів на придбання побутової техніки. Їх отримали малозабезпечені городяни, учасники Великої вітчизняної війни, люди, що мають травми виробництва, а також загальні захворювання. Пральні машини, холодильники, електроплити, телевізори стануть їм у великій нагоді, адже електротехніка нині не дешева. Представники влади наголосили, що двері установ, які опікуються людьми з обмеженими можливостями, завжди для них відчинені, а за умови стабільного бюджету і наступного року намагатимуться забезпечити побутовою технікою цю малозахищену категорію городян.
Підбито підсумки традиційного конкурсу «Вчитель року 2017». Це був лише перший етап заходу. Другий відбудеться на обласному рівні вже всередині грудня. Переможці регіонального туру представлятимуть Миколаївщину на заключному етапі. Шанс поїхати на фінал матимуть і троє представників южноукраїнської освітянської спільноти. Три учасниці, три фіналістки. Таким був цьогорічний міський конкурс «Вчитель року 2017». Із чотирьох номінацій – біологія, інформатика, музичне мистецтво та початкова освіта – в Южноукраїнську було представлено три останні. Свої напрацювання демонстрували вчителі третьої та четвертої шкіл і гімназії. Традиційно журі у складі методистів консалтингово-методичного центру оцінювали ерудицію педагогів, уміння зацікавити учнів своїм предметом, емоційність. Цього року умови проведення конкурсу дещо змінились.
Цього року ми мали змогу продемонструвати інші види діяльності наших вчителів, на відміну від минулорічного. Так, на цей рік не було обов'язковим представлення власного сайту вчителями, тому замінили іншими видами випробувань. Серед них можна назвати експертиза підручника, це теж досить важлива діяльність. Наші вчителі повинні були провести експертизу тих підручників, які вони взяли, можна сказати, вперше. Тобто підручників для учнів восьмих класів і підручники для учнів четвертих класів. Далі експериментально проводилась в цьому році практична робота вчителями. Теж цього раніше в нас не було.
За словами членів журі, визначити переможця було важко до останнього. Найбільше на результат вплинули якість відкритих уроків та підсумки тестових завдань, що містили знання з предмету, методики його викладання, психології тощо. Всього конкурсанткам довелося здолати 9 випробувань.
Конкурсу «Учителя року 2017» в місті Южноукраїнську вже став історією. Тому що визначені переможці, визначені учасники, які будуть представляти наше місто у місті Миколаєві у другому етапі всеукраїнського конкурсу. Я хотів би просто виразити сьогодні слова вдячності саме учасникам нашого сьогоднішнього конкурсу. Тому що ще раз, ще раз і ще раз вони підтверджують високе резюме нашого педагогічного колективу великого, який працює в наших навчальних закладах.
Отже, за результатами конкурсу третє місце журі віддало вчителю музичного мистецтва третьої школи Тетяні Василенко. Другою стала викладач інформатики з гімназії Ірина Патранюк. Першість за Світланою Шендрик, педагогом молодших класів загальноосвітньої школи номер 4. Переможниця зізнається, результат для неї був неочікуваним, а участь у конкурсі далася нелегко. В школі жінка працює вже чверть віку. Каже, навіть не уявляє себе в іншій професії, хоча робота дуже відповідальна.
У кожного класу є свої особливості. Зараз складно, тому що вони ще не досить самостійні. Вони дуже вразливі, дуже такі ранимі, можна сказати. Вони всі хочуть маму. А в четвертому класі теж треба бути мамою, але геть другою вже мамою. Вони вже самостійні, у них кожного є своя думка. Вони хочуть вже другої підтримки. Вони вже хочуть вчителя товариша, а не більше.
Вже за 2 тижні фіналісткам міського етапу доведеться конкурувати з педагогами зі всієї Миколаївщини. Южноукраїнські освітяни покладають на колег чималі сподівання, адже вчителі з міста енергетиків неодноразово доводили свій професіоналізм. Южноукраїнська гімназія долучилась до інноваційної STEM-програми, отримавши трирічний грант від благодійного фонду LEGO Foundation. Тепер діти відвідують позашкільний лего-гурток і освоюють професії майбутнього. На занятті з робототехніки побували і мої колеги.
У гімназії вважають, що сьогодні треба змінювати підхід до системи навчання, відходити від радянської авторитарної моделі. Діти, які перевантажені великою кількістю дисциплін, тільки розпорошують свої знання. STEM-освіта, засади якої активно застосовують у розвинених країнах, поступово набирає оберти популярності і у нас.
Засада любої школи західної – це свобода дитини, це волевиявлення дитини, це спонукання дитини до творчості, до її індивідуального зростання. Це такі підходи, які нам сьогодні неможливо на уроці, де в тебе сидить 30 дітей, 45 хвилин, знайти оцей чіткий підхід до кожної дитини. STEM-освіта передбачає розвиток оцих індивідуальних здібностей. І ми сьогодні шукаємо дітей, які хочуть, можуть, уміють творити.
Зі 130 претендентів, що змагались за грант від благодійного фонду LEGO Foundation, набори Mindstorms отримали лише 10. Серед них і Южноукраїнська гімназія. Протягом 3 років учні цього навчального закладу займатимуться за міжнародною програмою FLL. Вона базується на трьох принципах – робототехніка, дослідження та лідерство. Програма націлена на пізнання дітьми дорослого та прогресивного суспільства. Вже у лютому «Совенята», як назвали свою команду гімназисти, братимуть участь у всеукраїнському чемпіонаті First Lego League і демонструватимуть перші результати своєї роботи.
First Lego League – це турнір, в якому приймають участь діти, команда від 2 до 10 чоловік, 9-16 років, і показують себе на трьох етапах. Перший етап – це показати лідерство своє. Другий етап – зробити дослідження в заданій тематиці.
Тема цього сезону «Пліч-опліч з тваринами». І третій етап – це запрограмувати робота, який на такому спеціальному столі буде виконувати певні місії.
Факультатив з робототехніки відвідують понад 20 дітей. Незважаючи на те, що заняття проходять по суботах, гуртківці із задоволенням проводять свій вихідний в освітньому закладі.
Кожної суботи ми збираємося тут, у гімназії, і проводимо наші заняття ФЛЛ. Я живу дуже далеко, але все одно ходжу сюди, тому що мені подобається. І одна із цінностей, які є, то це нам весело.
Завдяки колективному розуму, винахідливості та уяві діти знаходять вірні рішення. Южноукраїнські гімназисти навчаються лише місяць, та вже є перші успіхи. Вони сконструювали унікального робота з лего-деталей, датчиків, моторів. Тепер юні інженери програмують його на виконання певних дій.
Ми обрали для себе таку тему, як безхатні тварини, та намагаємося допомогти в вирішенні цієї проблеми. Ми також проводимо кожне наше заняття командоутворюючі вправи. Ми збираємося разом, працюємо командою.
Для нас спочатку перша місія є доставити невредиму акулу сюди. Потім ми повинні пройти до молокозаводу та поступово зробити три місії разом з ним. Потім ми вертаємося на базу та робимо всі останні місії.
Перемога у турнірі Фьост Лего Ліги не головне. Основний акцент робиться на розкриття потенціалу дітей, реалізацію цікавих ідей, створення нових дружніх зв'язків. Учасники проекту активно спілкуються в офіціальній групі проекту ФЛЛ з іншими командами, діляться у Фейсбуці фото та відео з занять.
Віднедавна у надвечір'я городяни можуть спостерігати, як світиться церква, що знаходиться у центрі міста. Настоятель храму розповів, що підсвітку поки тестують, тож вмикають освітлення потрохи. У всій красі храм Христа Спасителя постане перед містянами напередодні Великодня.
Храм Христа Спасителя вже другий рік стоїть у лісах. Майстри оздоблюють будівлю ззовні. Стіни вкриті гіпсовими мереживом вже майже на 90%. Робота складна, потребує умінь та спеціального приладдя. Виконують оздоблення первомайські та місцеві майстри. Хотіли закінчити справу до 9 січня, храмового свята, бо очікують на приїзд високого гостя, блаженнішого митрополита Онуфрія. Та до морозів трохи не встигли, тож вирішили вже не поспішати. Спочатку хотіли зробити ліплення різнокольоровим та зупинились на білій фарбі. Так буде красивіше, каже настоятель храму.
Це робиться за рахунок однієї-двох людей. А це жителі нашого міста, це люди дуже-дуже відомі. Все, ну, я, так сказати, без їхнього дозволу не хочу називати цих людей, все, але це можна сказати, що це одна людина, яка все це організувала, яка хоче це бачити, яка прийняла участь дуже багато в багатьох роботах по нашому храму.
І я думаю, що це не остання робота, яка це робота ще по недільній школі, там у нас планів є дуже багато.
Віднедавна почали тестувати підсвітку. Кожен ліхтар освітлює певну ділянку будівлі. Застосували два види світла – біле, холодне, яке виділятиме вікна, колони ж будуть жовтими, теплими.
Зараз десь процентів 70 вже стоїть, всі буде 260. А для чого ми зараз включаємо? Включаємо для того, щоб попробувати, як вони будуть робити. Потім ми кожного вечора люди дивляться, як він світиться, підстроюють їх.
Настоятель храму каже, з Божою допомогою храм постане у повному убранстві вже до Великодня.
Минулої суботи в Южноукраїнську пройшов традиційний вже 26-й легкоатлетичний пробіг, присвячений Дню енергетика. Вперше за роки проведення змагань трасу вкрив сніг, тож учасників турніру було трохи менше, ніж зазвичай. Та все ж захід відбувся. Любителів бігу з різних куточків України об'єднують давні дружні зв'язки та здоровий образ життя.
Івану Арнауту 73 роки. Він найстарший учасник цьогорічних змагань. До Южноукраїнська привіз міні-галерею своїх друзів. Каже, саме заняття бігом допомогло йому свого часу подолати хворобу. Спорт допомагає бути у формі і Георгію Мітєву. Чоловік бігає вже 62 роки.
Был на чемпионате мира в этом году в Австралии. На марафоне занял четвертое место. На 7 минут лучше пробежал, чем дома. Хотя было тяжело, дорога была тяжелая. Я рад, что у вас дети бегут. У нас в Измаиле я уже бью 17 лет, на 2 километра собираем 2,5 человека. А у вас 3 километра, вот смотрите, сколько детей бегут.
Сім'я Васькових із Южноукраїнська на змагання прийшла у повному складі.
Уже 3 года подряд бегаем, участвуем на соревнованиях всей семьей.
Цього року на старт вийшли 176 бігунів із Миколаївської, Одеської, Херсонської та Кіровоградської областей, а також із більш віддалених – Дніпропетровської, Полтавської та Чернігівської, зокрема з міст Жовті Води та Славутич. Окрім того, що кожен бігун змагався за першість, боротьба була і між клубами любителів бігу. Цього разу було представлено 6 команд. Діти та жінки-ветерани бігли 3 кілометри, жінки та старші чоловіки – 6, а більш витривалі бігуни долали 12 кілометрів. Чимало серед легкоатлетів було знайомих працівників атомної електростанції. Того ж дня відбулося нагородження спортсменів. Серед дітей найбільше медалей дісталося учням дитячо-юнацької спортивної школи із міста Гайворон. Добре впорались із дистанцією вихованці відділення спортивного орієнтування «Олімпу». Найкращий результат серед хлопців показав учень третьої школи Южноукраїнська. Цей навчальний заклад вже котре отримує кубок за масовість. У числі нагороджених були і наші знайомі Іван Арнаут, Георгій Мітів та Володимир Васьков.
Ви замітили, з яким він номером біг? Не бачили? 1944. 1944, рік народження.
У командному заліку перемогу виборов клуб любителів бігу з міста Жовті Води. У бігунів з Южноукраїнська срібні медалі, а бронза дісталась команді з міста Славутич.
Здоров'я усім і побільше гарних новин. До побачення!